Доброго дня! Таке цікаве питання: чим же зайнятися з дитиною, якщо немає світла? Отже, давайте з вами розглянемо, які вправи можна виконати дорослим разом з дітками, коли вони сидять без світла або займаються хатніми справами під час саме такої події. Отже, перше, що ви можете зробити, так це пригадати якісь моменти з навчання. Яке навчання тобі, який урок тобі більше за все подобається, що тобі там подобається, як ти виконуєш завдання. Якщо у дитини немає улюбленого уроку, тоді ми можемо розпочати таку вправу, як вправа міста, тварини, кольори і так далі. Дані вправи досить такі цікаві і заставляють дитину розмірковувати над тим, що поставлено в питанні. Наприклад, де ти бачив жовтий колір? Зараз у нас з вами осінь, ми можемо його бачити досить в багатьох місцях, і дитина може вам розповісти. Або навпаки, задайте це питання, використовуючи власну оселю, де у нас є жовтий колір, де ти його бачив, чи якийсь інший колір. Знову ж таки, зробіть розповіді про власну сім'ю, про власні традиції, тому що найчастіше, коли є світло, у нас дуже багато справ. А коли немає світла, у нас життя становиться трішечки з іншим темпом. І ось тут можна розповісти про традиції своєї сім'ї. Наприклад, які у нас були дідусі, бабусі, прадідусі, як вони жили, як вони виживали, тому що в них також не було світла. І можна на цьому зробити навіть ось таку невеличку сімейну традицію. Дуже цікаво буде для діток використання настольних ігор, наприклад, ігри з картками, дубль, уно або інші. Є такі тематичні ігри, де використовується українська символіка і знання про Україну. Досить цікаві ігри, які ви можете купити в будь-якому магазині, де продаються іграшки для дітей. Насправді, що це дасть дитині? Дитині тут стане цікаво проводити час з батьками. І виявляється, що якщо немає світла, то це становиться більш цікавішим, аніж просто сидіти в телефоні і якось там налагоджити свої вподобання. Знову ж таки, закликаю вас всіх, батьки, будьте уважними до своїх діток, хваліть їх, обов'язково давайте їм приклади. І ніяке відключення світла нам не зробить погоди в нашому житті. Нехай наші дітки ростуть здоровими і щасливими. Всього вам найкращого!